У середині січня ми розповідали про родину Сулимів із села Яблунева Галицького району, яка постраждала унаслідок негоди. Тоді сильні пориви вітру зірвали покрівлю з їхнього будинку. На допомогу потерпілим прийшли односельці, пообіцяла зарадити лиху і районна влада. Що змінилося за цей час у родині і чи отримали вони обіцяну допомогу, дізнавались наші журналісти.
Рівно місяць тому жителям цього будинку сильні пориви вітру знесли дах. Влада обіцяла допомогти, але на даний час обіцянка так і залишилась обіцянкою.
Комісія буквально була на другий день. Вони всюди подивилися, перевірили, зробили акт обстеження і сказали, що на протязі місяця нам нададуть допомогу, щоб перекрити хату, тому що взагалі-то хата накрита таким, ну, люди знеслися, що хто міг, і так накрили.
Місяць пройшов, а допомога не надійшла. Тимчасова покрівля ледь витримує маси снігу, каже Наталія.
Дуже води текли, і мій тато прийшов, ми прикладали драбину і лізли туди на стриху, дивилися, і там такі були котрі великі дірки ми брали, таке підкривали, накривали і таке, клали таке, щоб не протікало на стелю, щоб не промокало.
Свідком тих подій була сусідка Стефанія.
Я чую такий гуркіт, тріскіт, все, думаю, певно, вже ще світ валить. Вибігаю на свої двері, дивлюся, тут наперед хати щось, машина, не машина, щось таке, що не розберу, що то є. А то верх перевернуло на другий бік. Не тако, як є, а бляху вивернуло на другий бік і купа того. Вікна, двері, нема нічого. Той провід з електрики обірваний. Вони до дверей з хати, до дверей б'є током.
Тоді у тимчасовому відновленні даху допомогла громада села. Решту ж пообіцяла відшкодувати влада.
Після затвердження бюджету 2014 року, тому що ж бюджет був ще не зверстаний, і після цього у нас на надзвичайні ситуації буде виділено сума, з якої ми зможемо допомогти даній сім'ї.
Бюрократична тяганина триває вже місяць. Все через те, що бюджет прийняли набагато пізніше, ніж зазвичай. Розміри збитків оцінювала відповідна комісія, каже Володимир Франкович, а сума відшкодувань буде згідно її рішення.
Гарантую, то, що буде рішення комісія, обов'язково ми це проплатимо.
На даний час сім'я фінансово не спроможна відновити збитки і сподівається на допомогу з боку влади. Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.